Привіт! Я Олексій, і я подорожую по всьому світу. Зараз знаходжусь в Україні.
А я краєзнавець Оксана і неодмінно познайомлю вас із чудовим краєм річок та озер, мальовничих лугів та лісів, незайманих боліт і родючих ланів, а також унікальних історико-культурних пам'яток різних епох. Тож запрошую за незабутніми враженнями на Сумщину. Круглий двір – одне із семи чудес Сумщини, яка знаходиться у місті Тростянець. Він являє собою невелику фортецю овальної форми з високими стінами і чотирма круглими вежами по периметру, у яких жили актори, конюхи і слуги палацу. Був колодязь для напування коней та зберігався увесь господарський інвентар. Раніше тут був кінний двір, потім літній театр або цирк. Воїни або артисти виступали на великій арені посередині, а вздовж стін були місця для глядачів. Фортеця має великі цегляні арковані ворота, а зовні круглий двір оточує товста стіна із стрільчастими нішами, яка розділена на два яруси карнизом. Це одна із найдавніших громадських споруд України, яка збереглася до нашого часу, та не має аналогів в українській архітектурі. Сьогодні споруду відреставрували і проводять різні культурні акції та фестивалі.
О, а я чув, що тут неподалік, на околиці міста, є загадкова архітектурна споруда Грот Німф.
Так, це у дендропарку Нескучне. Грот німф складається з приплющених великих піщаних каменів і напівкруглих входів, а покриває його цегляний верх з арочними отворами, через які вдень потрапляє сонце. Всередині споруди знаходяться підставки для смолоскипів для освітлювання. У грота чотири різні підземних ходи, і один з них служив входом у підземелля міста. Цей грот декоративний, побудований для відпочинку власника садиби і його відвідувачів, де організовувались театральні вистави, героїнями яких були перевдягнені в лісових німф дівчата. Звідси й пішла назва споруди.
Ну дива, а розкажете про скелі, які навіть влітку забарвлені у білосніжний колір.
А це в селі Могриця, що знаходиться на березі річки Псел. Тут є крейдяні гори, з яких відкривається неймовірний пейзаж на декілька десятків кілометрів. Тут унікальний ландшафт, поєднання звивистої річки, безкраїх полів, пагорбів і крейдяних кар'єрів. За легендою, 200 мільйон років тому на цьому місці було море, а крейда в кар'єрах – це залишки скелетів морських тварин.
Я ще чув, крейдяні пагорби Могриці зараз дуже популярні серед митців, і тут проводять етнофестивалі, фотопленери і різноманітні мистецькі проєкти.
Так, обов'язково завітайте на такі заходи.
А чи знаєте ви, що на Сумщині є унікальний прекрасний степ, який протягом тисячоліть не торкався плуг? Це заповідник Михайлівська цілина, одне із семи чудес природи Сумщини, адже має найпотужніший у світі шар чорноземів товщиною до 3 метрів. Рослинний світ цілини досить різноманітний. Тут є і звичні для України ромашка, волошка, льон, так і види рослин та грибів, які занесені в Червону книгу України. Завдяки рослинам, що тут ростуть і цвітуть у різний час, степ протягом літа до 12 разів змінює своє забарвлення у різноманітні кольори. Також постійними мешканцями є різні тварини, рідкісні птахи, трапляються лось, кабан та дикі кози, дуже багато дрібних гризунів. На території Михайлівського степу є озерця, болота, які під час злив заповнюються водою.
Я у захваті. Це унікальний край, природа якого зачаровує. А чи є ще подібні природні дива?
Так, Деснянсько-Старогутський національний природний парк. Це ліси з віковими деревами, болотами, луками, де росте багато рідкісних видів рослин, та річка Десна, яка зберегла донині свій природний стан. Тут озера засіяні яскравими квітами сніжно-білого та жовтого латаття. А у лісах крізь ажурні крони до землі надходить багато світла, завдяки чому тут достигають чорниця та інші соковиті ягоди, які стають поживою для багатьох мешканців лісу і ласощами для мандрівників. Також неймовірно вражає розмаїття птахів. Навесні та восени тут зупиняються багатотисячні зграї гусей, качок, журавлів, лелек, лебедів, незліченні і рибні багатства Десни. Загалом парк є домівкою для 97 видів рідкісних тварин.
Оксано, а я ще читав про яблуню на Сумщині, аналогів якій немає в усьому світі. Ми можемо побувати там?
Яблуня колонія – це унікальний, особливий об'єкт природно-заповідного фонду Сумської області та ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. За легендою, дерево має понад 220 років, а первісного стовбура яблуні давно вже немає.
Особливістю яблуні є її здатність до самостійного вкорінення гілками. Віття нахиляється до землі і пускає коріння, коли один із стовбурів відмирає. Так яблуня продовжує собі життя. Набравшись сил, вже не гілки, а дерева піднімаються знову до гори, рясно вкриваючись червоними білими квітками навесні і приємними на смак яблуками восени. Чи знали ви, що на Сумщині є унікальний музей горюнської культури? Це музей, в якому можна дізнатися все про побут невеликого етносу горюнів. У музеї представлені старовинні предмети побуту, меблі, одяг, посуд, ремісничі інструменти. Здається, що ви прийшли в гості до звичайної української сім'ї тільки 100 років тому. Тут і старовинні ікони, і вишиті рушники, і колиска, і ткацький верстат. Завдяки компактному проживанню їм вдалося зберегти свою мову, культуру і побут. Тут можна побачити сам будинок, господарські будівлі, сарай, клуню, млин та незвичайний колодязь журавель.
Дійсно, Сумщина – це неймовірний край з безліччю цікавих та визначних місць, які слід відвідати кожному.
Ну що ж, а ми йдемо далі, адже це далеко не все.